Псевдо «Волк», військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Дніпра. До початку повномасштабної війни займався військово-тактичним лазертагом. Мав досвід строкової служби з 98 по 2000 роки, в роті охорони в лавах тоді ще Міністерства з надзвичайних ситуацій. З кінця лютого 2022-го був у добровольчому формуванні територіальної громади, а в травні 2023-го доєднався до 77-ї бригади. Став головним медиком роти. Брав участь в бойових діях на Бахмутському та Куп'янському напрямках. «Волк» з Дніпра до 24 лютого 2022-го мав досвід лише строкової служби, яку пройшов майже 20 років тому. Попри те, мав велике бажання стати на захист країни, але спочатку долучився до добровольчого формування територіальної громади, допомагав на блокпостах навколо міста та в пошуках амуніції для армійців. Вже далі за розподілом доєднався до лав 77-ї бригади.
З початку повномасштабки мої майже всі друзі, вони там кудись пішли кудись служити, а я в той момент, коли вони по призивні участки штурмували, я дав фото своїх документів, кажу, скажіть, що от такі, такі-то є, він теж хоче долучитися. А в цей час, коли вони там штурмували участки, я там займався там блокпости ми строїли, там всяку резину тягали, займався всякими такими питаннями організаційними. Там хлопцям допомагали знайти бронежилети, там у мене там друг, він виготовляє різне снаряддя, і в нього були ці бронежилети, він майже одразу там на Київ багато відправив, і я допомагав йому потім з цими бронежилетами і таке інше. І в цей момент, виходить, коли всі мої друзі кудись пішли, мене там на карандашик поставили, а потім сказали, от є ДФТГ місцеве, якщо хочете, можете долучитися. Я, ну, не питання, я не розумів, що це, куди там. Потім через місяць десь зателефонували, ви ще згодні? Да, я згоден. Мої дані взяли, ще через деякий час мене опять дзвонять, ви згодні? Згоден. Опять я з'явився, медкомісія. Мене, виходить, ну, взяли в ДФТГ, там блокпости, там виявлення там груп ДРГ, всякі люди, які там фотографували на вокзалах і таке інше. Там. Це основне питання таке було, з чим ми займалися. Потім нас сформували, сказали прийти в військкомат. Ну, і коли там поступив такий наказ, що саме я прийшов в військкомат і потім уже по розподілу попав в 77-му бригаду. Я особисто там кудись, я не планував кудись йти, до своїх друзів дзвонив, вони кажуть, у нас тут, Славік, не рекомендуємо, іди куди йдеш, куди там тебе забирають, і туди йди.
Ну і попав в 77-му. У мене з собою були документи, що я проходив військово-тактичний такмед. У мене були документи, що я проходив курси такмеду. І мене взяли на посаду бойового медика роти. І це, ну, навіть не бойового медика, а головного медика роти. Це теж бойова посада, але підпорядкування в мене були ще медики. Мені наш тодішній командир сказав шукати бійців, хлопців, які там підходять на посади, щоб в кожному підрозділі були свої медики, для того, щоб ми могли виконувати нормальні бойові завдання, щоб кожен взвод мав бойового медика.
Після навчання на полігоні брав участь на запеклому Бахмутському, а за деякий час і на Куп'янському напрямку. Обидва мають не тільки різний рельєф та характер бойових дій, а й ступінь насиченості різних видів зброї.
Так трапилося, що ми потрапили, перше бойове завдання у нас було на Бахмуті, і ми там втратили багато хлопців. На жаль, там дуже важкі були бої. Ворог там переважав у нас в дронах і в силі, там їхні десантники стояли, там декілька бригад їхніх танкісти були. І з Бахмута ми вийшли, з медиків один я залишився. Отак от. Ну, зараз ми там на Куп'янському напрямку, і теж ми там брали дуже... Ми і після, ну, у нас була ротація, нас вивели на відновлення і потім перекинули на цей напрямок. На цьому напрямку ми вже були з досвідом, ну, я маю на увазі наша рота, були з досвідом того, що було на Бахмуті. Наш батальйон вже підготувався, і ми мали перевагу вже в небі. У нас було багато дронів, і хлопці більш були підготовлені. В моїй роті ні одного не було 200-го на цьому напрямку, тому що хлопці вже були готові, вони пройшли якийсь вишкіл. Трьохсотих майже всі затрьохсотилися. Чому? Тому що дуже важкі бої, але після поранень майже всі поверталися. У нас такі качелі, ротації майже нема зараз, нема зараз поповнення, і на відпочинок нема часу, тому хлопці після поранення майже зразу повертаються і в бій. Я сам їздив у відпустку, і після відпустки мені командир каже, от приїжджаєш і зразу виїжджаєш на бойові. <laughs>
Волк певен, що його цивільна робота в сфері військово-тактичного лазертагу максимально допомогла йому адаптуватись до реалій військового життя. Швидкість, координація рухів. Під час бойових зіткнень із серйозним ворогом вони мають вирішальне значення.
Навчання військово-тактичним лазертагом дуже. Чому? Тому що там дуже швидка Ну, це спорт дуже швидкий, там масогабаритна зброя, і те майже те ж саме, тільки вже нас <laughs> справді вбивають і вже ти не воскресаєш. А так, в принципі, і такі клуби, як у нас був, я думаю, такі клуби повинні бути, їх повинні відроджувати для того, щоб діти займалися, і займалися дорослі, і люди не чекали, що їх там десь спіймають, там приведуть, а я нічого не вмію, я те саме. Щоб людина була готова, розуміла, що її може спонукати на війні. Тому що багато людей гинуть не за того, що вони там якось там потрапили, а багато людей гинуть із-за того, що вони просто не підготовлені, не підготовлені морально, не підготовлені фізично. Люди за цей короткий час, що їм дається учебка, це такі базові дані, дуже важко підготувати людину. Якщо людина до війни там сиділа десь в офісі і чекала, там, що її там спіймають, то дуже, дуже людині потім важко перестроїтися. Якщо людина ще й займалася якимось туризмом, якимось активним видом спорту, то виживаємості людини гораздо більше, можна сказати. Тому що швидкість на війні багато чого вирішує. Якщо ти мужній, якщо ти можеш виконувати свої задачі, незважаючи на що. Якщо ти щось не вмієш, ти навчишся. Якщо ти розумієш, що це твоє життя і у тебе є якийсь стимул стремитися, повишати свої кваліфікації кожен раз, кожен раз боротися, перемагати в першу чергу себе, свою лінь, свою там, а я сьогодні зморився, буде завтра. Якщо будеш так казати, то далеко ти не протягнеш. Десантник – це в першу чергу це в голові, ти працюєш над собою, над своїми знаннями, над своїм фізичним станом і ніколи не повинен опускати руку. Завжди перший, завжди, завжди на гострі атаки.